18 жовтня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. 968 доба з початку російсько-української війни. Окупаційні війська продовжують обстрілювати українські міста, вбиваючи мирних мешканців та знищуючи інфраструктуру в регіонах. Протягом минулої доби ворог 11 разів атакував Донеччину. Внаслідок ворожих нападів одна людина загинула, ще дві отримали поранення. Обстрілам піддались Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. У громадах пошкоджено житлові будинки, адміністративні будівлі та інфраструктурні об'єкти. На Харківщині противники обстріляли Богодухівський район, а також Безлюдівський і Чугуївський. В Богодухівській громаді внаслідок удару БПЛА «Ланцет» горіла автівка. Старосалтівська та Вовчанська громади відбувся обстріл кабами. Пошкоджена будівля ресторану, одне з приміщень комплексу зруйновано повністю. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі та зранку росіяни здійснили 7 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Попередньо ворог бив по регіону з артилерії, здійснив удари FPV-дронами. Зафіксовано 21 вибух. Обстрілів зазнали 4 громади області. Поранення отримав цивільний чоловік. В регіоні пошкоджено 2 багатоквартирні будинки, приватні домоволодіння та автівки, а також приміщення сільської ради, лікарня та магазин.
Цими тижнями і дуже очікуємо підтримку заради наших східних напрямків. План перемоги – це і про дипломатію, про мир завдяки силі, який має привести нас до справді результативного саміту миру. Зараз будуть дуже активні тижні в роботі з нашими партнерами. У нас з ними є сила для справедливого миру. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто з Україною.
Впродовж доби окупанти завдали 234 удари по 9 населених пунктах Запорізької області. Ворог накрив регіон з РСЗВ. Станом на зараз надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 12 громад Херсонщини. Окупанти поцілили по житловим кварталам населених пунктів. Через російську агресію 3 людини дістали поранення. Противник поцілив кав'ярню та торгівельний заклад, пошкодив багатоповерхівку та 2 приватних будинки. Понівечив газопровід, господарчу споруду та приватні автомобілі. На Миколаївщині під ворожими артилерійськими обстрілами перебувала Куцурубська громада. Постраждалих, на щастя, немає.
Генштаб ЗСУ звітує, протягом минулої доби Сили оборони України денацифікували 1530 російських окупантів, демілітаризували 93 одиниці автотранспорту, 51 броньовик, 48 безпілотників, 23 гармати та 13 танків. Вночі ППО України знищили 80 російських шахедів в небі над Херсонською, Одеською, Вінницькою, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Житомирською, Київською, Чернігівською, Сумською, Харківською, Рівненською, Хмельницькою та Волинською областями. 44 мопеди локаційно втратили в різних регіонах України. Ще два полетіли в бік Білорусі. Українська авіація, ракетні війська і артилерія протягом минулої доби вразили 20 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одну іншу важливу ціль противника. Внаслідок помітної активізації ворога Сили оборони України відбили 210 атак окупантів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У підсумку за 968 днів наші оборонці вже знешкодили 369 літаків, 329 гелікоптерів, 17 152 безпілотники, 978 засобів протиповітряної оборони, 9027 танків, 18 053 бойові броньовані машини, 19 533 гармати, 1232 реактивні системи залпового вогню, 26 908 одиниць автотранспорту, 2620 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та близько 676 тисяч солдат противника. Артилерія великого калібру по мирним людям. Вранці російські окупаційні війська обстріляли з гармат місто Марганець. Без постраждалих, чого не можна сказати про день напередодні, коли вороже залізо поранило трьох людей. Це дві жінки 47 та 68 років, а також чоловік 56 років. Всього протягом дня напередодні ворог більше 30 разів відкривав вогонь по Нікопольському району. Для цього застосовував дрони камікадзе та гармати. Під прицілом опинились мешканці Нікополя, Мирівської та Марганецької громад. В результаті атак зачепили підприємство, інфраструктуру, 3 багатоповерхові будинки, 15 приватних домоволодінь, 5 господарських споруд та автомобіль. Ще одна машина згоріла. Дісталось також газогонам та лініям електропередач. Старт опалювального сезону вже з понеділка, 21 жовтня. Кривий Ріг розпочинає його одним з перших серед міст Дніпропетровщини. Саме таке рішення було прийнято на засіданні міської комісії ТЕБ та НС, але запуск тепла буде відбуватися циклічно. В першу чергу подача теплоносія буде здійснюватися до лікарень, шкіл, дитячих садків та установ соціальної сфери міста. Потім за заявками буде відбуватися підключення об'єктів комунальної сфери і житлових будинків. За діючими в Україні нормами опалювальний сезон у містах має розпочатися тоді, коли середньодобова температура протягом 3 діб не підійматиметься вище 8 градусів тепла.
Наступного тижня, за прогнозами, температура буде вищою, але у Кривому Розі стартують пускові роботи, аби протягом наступних 2 тижнів всі теплопостачальні підприємства до суттєвого зниження температурних показників і настання холодної погоди встигли провести необхідні регламентні заходи і налагодження системи теплопостачання до всіх споживачів.
Система теплопостачання достатньо масштабна у місті Кривому Розі, тому 2 тижні треба, мінімум 2 тижні треба тепловикам для того, щоб не тільки запустити котельні, а й, звичайно, відрегулювати температуру теплоносія, відрегулювати тиск у теплових мережах і, звичайно, щоб мешканці відчули тепло у своїх домівках. Тому дуже важливе питання є тим, що з початку опалювального сезону, вже тоді, коли розпочинають котельні, звичайно, все заздалегідь буде попереджуватися кожен багатоквартирний житловий будинок, кожна бюджетна установа заздалегідь. Сьогодні важливо для того, щоб всі споживачі відкрили свої засувки, для того, щоб тепловики мали можливість навантажити свої котельні і, звичайно, мали можливість до настання холодів, звичайно, відрегулювати та мати можливість ще відремонтувати теплові мережі, якщо в цьому буде необхідність.
Щодо житлового фонду, то на керуючих компаніях та ОСББ лежить велика відповідальність за якість прийняття теплоносія на будинки і проведення відповідних заходів, відкрити засуви, здійснити спуск повітря з труб та інші. Нагадуємо, що згідно з рішенням виконкому міськради тарифи на тепло для населення, а саме побутових споживачів, незважаючи на підвищені ціни на електрику та енергоносії, не зростатимуть і будуть застосовуватися на рівні минулого року. Не помітив автівку та в'їхав їй у бік. На Гетьманській, неподалік заправки РЛС, сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо водій «Шкода» рухався по вулиці Гетьманській в напрямку проспекту Миру. У цей час керманич таксі на «Хюндай» виїжджав із прилеглої вулиці Деміденка і, вірогідно, не помітив на дорозі чеха. У результаті сталася аварія. Внаслідок зіткнення ніхто з водіїв не постраждав, пошкоджень дістали тільки транспортні засоби, а ще дорожній знак. З деталями автотрощі розбиралися правоохоронці. У Кривому Розі затримано організоване угрупування, яке займалося продажем заборонених речовин і отримувало мільйонні прибутки. Лідер групи залучив до незаконної діяльності знайомих, розподіливши між ними ролі – від начальників і технологів до кур'єрів. Всього підозру висунуто 9 особам, які організували мережу збуту заборонених речовин у кількох регіонах України – від Дніпропетровської області до Київщини, Одещини та інших. Під час обшуків, проведених на місцях проживання фігурантів та у двох лабораторіях, правоохоронці вилучили великі партії підозрілих речовин, обладнання, гроші та зброю. За даними прокуратури, загальна вартість вилученого на чорному ринку сягає 20 мільйонів гривень. Затриманих тримають під вартою без права на заставу. Наразі слідство все ще триває та продовжуються пошуки інших причетних до злочину.
Купив, задонатив, простіше не буває. 7 жовтня волонтери з Рівного Ігор та Роман приїздили до Кривого Рогу з відповідальною місією. А саме продати близько 4 тонн картоплі, на виручені кошти з якої придбати дрони для наших захисників на передову. Мешканці районів, де відбувалась торгівля, із задоволенням долучались до ініціативи. З продажу картоплі волонтерам вдалося зібрати близько 80 тисяч гривень. За ці кошти вони придбали 7 дронів та вже передали їх нашим захисникам на Донецький напрямок.
Ми, бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, отримали дрони, які придбані за кошти з продажу картоплі. Найбільший результат показала вулиця Спаська з Кривого Рогу. У нас побратим командир з Кривого Рогу, саме з того району.
Це вже була не перша акція волонтерів і далеко не остання. Влітку їм вдалося накопичити на 16 БПЛА для наших захисників і захисниць з продажу херсонських кавунів. А загалом з продажу картоплі, кавунів та донатів волонтерам вдалося зібрати кошти на 66 дронів для наших воїнів. Всі вони вже відправлені на передову допомагати хлопцям знищувати ворога. Роман та Ігор свою волонтерську справу кидати не збираються та планують продовжувати займатися благодійністю. Найближчим часом хлопці планують завітати до нашого міста та привезти ще партію картоплі. Тож бажаємо хлопцям наснаги та віру у свої сили, а всім українцям якнайшвидшої перемоги і повернення додому наших захисників. Разом ми непереможні. Визначили кращий логотип проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який реалізовуватиме спільно із Великим герцогством Люксембург. З-поміж 70 варіантів поважна колегія журі обрала той, який найбільш повно, візуально та змістовно відображає в собі можливості та потенціал для розвитку мешканців Криворізької громади. Переможці-автори кращих варіантів отримали подарунки. Який варіант обрали кращим, першими бачили наші кореспонденти.
Варіант Карини журі обрало кращим з-поміж близько 70 запропонованих варіацій від конкурсантів. Містянка навчається на магістратурі в Криворізькому державному педагогічному університеті. На створення ескізної частини логотипу дівчина витратила десь тиждень часу, а розробка в кінцевому варіанті теж ще один тиждень.
Кінцевий у мене варіант був там, де зображення зеленості нашого міста, ці культурна спадщина нашого міста та новітні, ну, як я вже казала, новобудови, все в одному.
Вічно юне місто, як і весь Криворізький район, відновиться. З року в рік буде ставати краще, комфортнішим та сучаснішим. І це закономірно. Криворіжжя розвивається і будується для нового молодого покоління, патріотичного, сміливого,
І те, що це місто довжиною життя, так можна сказати. Тобто це безкінечна енергія, яку Кривий Ріг Показує і може надавати далі людям.
В рамках проєкту під назвою «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який Рада оборони міста та влада Кривого Рогу реалізовує спільно з Великим герцогством Люксембург, з 29 липня дали старт конкурсу на розробку логотипу для ініціативи відновлення Кривого Рогу. 70 учасників в своїх варіантах відобразили власне бачення творчості і любові до рідного краю. Тож журі було нелегко.
Це є проект, який підтримується Великим Герцогством Люксембург. П'ятирічний проект, загальне фінансування якого становить 50 мільйонів євро. Проект розпочав свою діяльність активну таку фактично вже з травня цього року і, як я вже казав, розрахований на 5 років до 29-го року. Це один з найбільших, якщо можливо навіть найбільший такий проект в Україні, який спрямований на розвиток одного невеликого регіону, відносно невеликого, звісно, але в масштабі країни це Криворіжжя.
Проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району» спрямований на модернізацію та розвиток міста, зокрема через покращення освіти і залучення інвестицій у місцеве підприємництво. Він включає фінансову підтримку малих і середніх підприємств, що дозволить створити нові робочі місця, зокрема для молоді.
Ми отримали багато чудових робіт. Кожна робота-заявка показала справжній талант, що свідчить про потенціал української молоді навіть у складні часи. Кожен дизайн відобразив по-своєму місію проєкту, і я дякую кожному з вас за вашу старанну працю. Вибір переможця був нелегким, але ми маємо дизайн, що гідно представить наш проєкт, хоча фінальна версія може включати елементи інших робіт.
Рада оборони міста, Люксембурзька агенція «Люксдев» та компанія «Проман» за підтримки Великого герцогства Люксембург у нашому місті реалізує масштабний проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району». Він розрахований на 5 років та спрямований на те, щоб допомогти зробити Криворіжжя кращим та сучаснішим. Особлива увага приділяється тим, хто найбільше потребує підтримки, в першу чергу дітям та молоді. Завдяки співпраці з Люксембургом вже забезпечили понад 12 тисяч учнів та 1,5 тисячі вчителів новими комп'ютерами та хромбуками. А до кінця року ще обладнають понад 150 нових класів інформатики.
Міська влада, Рада оборони міста приділяє дуже велику увагу підтримці нашої молоді, в тому числі підтримці молоді у її прагненні будувати майбутнє, планувати. І цей проект, зокрема, про майбутнє. Ми реалізуємо один з найбільших в історії України проєктів разом з Великим Герцогством Люксембург. Це і про підвищення якості освіти, про підтримку підприємництва, про підвищення інвестиційної привабливості нашого міста.
За перше місце, яке рішенням членів журі виборола Карина Волощенко, авторка отримала в якості призу планшет для нових творчих здобутків, срібло та смартфон за нього в Микити Полякова. Третє місце та навушники дістались Поліні Косовській. Крім того, батьки переможців також отримали заохочувальні винагороди. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Їхня щоденна праця залишається поза кадром, але її результати ми бачимо щодня на наших столах. Так, це ми говоримо про працівників харчової промисловості, справжніх професіоналів своєї справи. 17 жовтня з нагоди Дня працівників харчової промисловості вони отримали визнання за свою віддану працю, яка щодня забезпечує країну якісними продуктами. Зала була наповнена оплесками, імена кращих лунали з гордістю. Тож скільки професіоналів були нагороджені, розкажуть наші кореспонденти.
Відповідальні, віддані своїй справі та невидимі герої щоденного життя. Все це про працівників харчової промисловості, які роблять величезний внесок у добробут суспільства. Відтак, 17 жовтня з нагоди Дня працівників харчової промисловості грамотами нагородили 27 кращих професіоналів своєї справи. Юлія близько 7 років працює начальницею відділу кадрів компанії приватного підприємства «Крамар», що займається виробництвом комбікорму та круп та постачанням продукції по всій Україні. Жінка стверджує, кожна професія є по-своєму цінна та важлива для суспільства.
В це свято працівників харчової промисловості хотілося б привітати всіх людей, які задіяні в даній сфері, побажати їм терпіння, побажати їм натхнення, побажати їм здоров'я і мирного, звісно, неба, те, що для нас зараз для всіх актуально, особливо в нинішній час, тому що від них залежить і харчова забезпеченість і нашого війська, і взагалі громадян всієї України.
Сергій є працівником ковбасного цеху ФОП «Громонков». Саме ця людина більше 20 років займається виробництвом ковбасної продукції. Додає, м'ясні вироби – це велика творчість. І щоразу, коли створює ту чи іншу продукцію, отримує лише позитивні емоції.
Стараємося робити нашу продукцію дуже гарною, щоб люди споживали її. Всіх хочу поздоровити зі святом харчової промисловості, виробників харчової промисловості. Це дуже важка праця, але вона, ну, того должна, ну, стоїть того, щоб люди були завжди, як то кажуть, ситі.
Свято стало нагодою згадати, що праця в харчовій промисловості – це не просто робота, а життєво важливий вклад в стабільність країни. Міська влада завжди підтримує підприємців. В міському та районному виконкомах створені групи для допомоги оформлення документів для отримання коштів за грантовими програмами.
Харчова промисловість, ми не дивлячись на те, що наше місто таке, знаєте, руди металу, важкої промисловості, але з кожним роком додається у нас підприємств харчової промисловості. Все ми робимо для того, щоб допомогти вам І розвиватися, і створити підприємства.
Виробники, технологи, оператори, пакувальники. Кожен з них відповідає за етапи складного процесу, який завершується тим, що на полицях магазинів ми бачимо готовий продукт. Харчова промисловість – це не лише забезпечення нашого столу, а й гарантія здоров'я, безпеки та якості нашого життя. А Перший міський вітає всіх працівників харчової промисловості з прийдешнім святом та бажає успіхів в діяльності, добробуту та вдячних споживачів. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.
Жива книга «Відверті історії порятунку дітей від інтернатів». Саме під такою назвою у місті пройшов захід, який об'єднав людей, що відкрили свої серця і подарували друге щасливе життя дітям, які опинились у складних життєвих обставинах. Вперше в такому форматі вони відверто розказали про свій шлях до усиновлення, опіки та патронату. Поділилися складнощами і радощами, з якими стикнулися на цьому шляху. На заході побувала і наша Маргарита Назаренко.
У Кривому Розі на базі громадської організації «Справжня надія» вперше пройшов незвичайний захід під назвою «Жива книга», де учасники ділилися відвертими історіями про порятунок дітей від інтернатів. Формат цієї зустрічі дав можливість учасникам стати живими книгами та розповісти, як вони наважилися взяти дитину під свою опіку. Кожна історія – це приклад мужності, любові та бажання змінити життя дитини на краще. Головною метою події було розвіяти стереотипи про різні форми сімейного виховання – від усиновлення до патронату. Учасники обговорювали свої мотивації, ділилися досвідом, як подолати страхи та сумніви, і як прийняті рішення стали найбільшим досягненням у їхньому житті. Особливо важливими були історії тих, хто зміг подарувати дитині не просто дах над головою, а справжню сім'ю, де панує любов та підтримка. Організатори заходу підкреслили, що така зустріч не лише надихає, а й допомагає людям краще зрозуміти, що кожна дитина заслуговує на сім'ю.
Ідея, власне, в тому, щоб у нас не було інституцій по вихованню дітей, щоб діти з родини в родину потрапляли, щоб вони постійно були під опікою мами, тата, цих добрих сердець і, відповідно, зростали в цій сімейній любові і змогли потім так само будувати свої власні сім'ї на цих сімейних засадах.
Однією з найважливіших тем для обговорення стало те, що сімейне виховання – це більше, ніж юридична процедура. Це любов, відповідальність та бажання змінити життя дитини на краще. Також серед тем, які обговорювали на події, було не лише усиновлення, а й опіка та патронат як альтернативні форми виховання. Вони також є важливими, оскільки дають дітям шанс на тимчасову або постійну сімейну підтримку замість перебування в інтернатних закладах.
Сьогодні ми будемо спілкуватися про Виховання дітей, які набувають статусу сироти або позбавлених батьківського піклування, які виховуються в родинах, прийомних родинах, ДБСТ, дитячий будинок сімейного типу, опікаються в родинах, а також є форма виховання патронат, тобто діти не набувають статусу і вони тимчасово можуть знаходитись в цій родині, поки не повернуться в свою родину або в іншу форму виховання. Але мета цього виховання патронатного, саме патронатного виховання, це аби діти ніколи не потрапляли до інституційних закладів, закладів реабілітації, інтернатів.
Слухачі отримали можливість поставити питання, дізнатися про правові аспекти та почути реальні історії від тих, хто пройшов цей шлях. Подібні ініціативи допомагають привернути увагу до важливості сімейного виховання і до того, як кожен з нас може допомогти дітям, які потребують родинного тепла. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Про нього відгукуються як про життєрадісну людину, яка завжди приходила на допомогу при будь-якій можливості. Саме таким був Олександр Сокол, у пам'ять про якого 18 жовтня відкрили меморіальну дошку на подвір'ї 87-ї гімназії. Детальніше про цивільне життя та військовий шлях героя розкажуть наші кореспонденти.
Добрий і завжди радісний. Любив життя та віддав його за свою батьківщину. Саме таким згадують рідні люди Олександра Сокола, на честь якого 18 жовтня урочисто відкрили меморіальну дошку пам'яті на фасаді 87-ї гімназії, де чоловік колись навчався. Усі присутні вшанували пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання та поклали квіти до його меморіалу. Солдат Олександр Сокол мужньо захищав батьківщину на Донецькому та Харківському напрямках. 29 жовтня 2022 року чоловік був мобілізований до лав ЗСУ. Під час виконання службового обов'язку 7 лютого 2024 року воїн потрапив під ворожий дрон у населеному пункті Орлянка Куп'янського району на Харківщині. Отриманих поранень серце мужнього захисника не витримало, і 29 лютого 2024 року чоловік помер в госпіталі міста Чернівці. Вдома героя не дочекалася мати.
Дуже больно, звісно, що він пішов туди і не вернувся. Ну, він так любив всіх, всіх людей любив. Він нашу школу, він всіх так любив дуже.
Після закінчення 9 класу Олександр вступив до металургійного технікуму та отримав спеціальність «ливарна справа». Згодом почав працювати на одному з промислових підприємств міста. Його робота в конвертерному та ливарному цехах завжди була пов'язана з великим фізичним навантаженням та великою відповідальністю за справу і безпеку людей, які працювали поруч з ним. Класна керівниця Олександра Тетяна Миколаївна згадує чоловіка завжди життєрадісною та милосердною дитиною.
Дитина жизнерадісна, дитина невеличкого зросту, світлими очима, які дивились на цей світ з здивуванням, з інтересом, з радістю.
Непомітний на уроках, тихенький учень, відповідальний. А ось під час перерви навколо нього бурлило життя. Він любив це життя, любив своїх однолітків, і вони йому відповідали тим же.
Граніт на честь загиблого героя став вже 12-тим меморіалом нашим захисникам, які відкриті на фасаді гімназії номер 87. Ми завжди пам'ятатимемо воїнів, які пролили свою кров, аби ми жили у вільній країні. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Він був мужнім воїном своєї держави, проте у боротьбі за незалежність його життя обірвалось назавжди. Криворіжці провели у вічність мужнього воїна Андрія Ведуту. Після початку повномасштабного вторгнення він став на захист нашої держави. Мужній воїн боронив наші землі на багатьох напрямках, але саме на Куп'янському обірвалося його життя. Провести героя у вічність прийшли друзі, знайомі, рідні та побратими. Побували на церемонії прощання з захисником і наші кореспонденти.
Тільки виповнилось 42 роки. Криворіжжя попрощалось із ще одним захисником України – Андрієм Ведутою. Провести в останню путь героя прийшли десятки людей, його колеги та побратими, найрідніші люди та друзі.
Андрій мій єдиний брат, людина з великої літери, який загинув за наш спокій, вільну Україну. Оптимістичний, скажімо так. Він любив людей, але ж своїх дітей у нього немає, хоча дуже хотілося.
Одразу після закінчення школи чоловік вступив до педагогічного університету за спеціальністю географія та біологія. До зловісного 24 лютого він працював в туристичній школі. Андрій без перебільшень любив свою роботу. Все своє життя зв'язав з цією справою. Втім, велика війна змусила криворіжця взяти до рук зброю.
Якщо зняти військову форму, це просто, ну, як тиха вода. Тихенький, спокійний. Допомагав хлопцям. Фактично весь підрозділ звертався, у кого телефон поламався, там, кому треба щось налаштувати. Ну, він такий був. А там на фронті, ну, воїн, він справжній воїн.
Андрій боронив українські землі у складі 129-ї бригади на багатьох напрямках – Сумському, Донецькому, Харківському. Життя героя обірвалось на Куп'янському напрямку 7 жовтня 2024 року.
Нехай золотими літерами їхні імена будуть вписані не тільки на стелах і на пам'ятниках, а в наших душах з вами.
За мужність та героїзм військовослужбовця нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Свій останній спочинок Андрій Ведута знайшов на центральному кладовищі поряд з іншими полеглими захисниками. Слава навіки герою та співчуття близьким. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлєв, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.